Коли наша планета була ще зовсім молодою, дорослі вірили у казки, а між країнами лютували страшні війни. Люди чекали на народження Спасителя.
Просим, просим, гості любі. Ми колядці раді будем.
Ми ягнята випасали, чуєм, сурми десь заграли, світло в небі засвітилось, янголятко ся з'явилось.
Мир вам, браття, сповіщаю, дивна радість в нашім краю, в небі ясність ся з'явила, народився наш Месія.
Ми вертепом, полем, гаєм. До...
Чиняйте воротонька, пане господарю, щедрівочка завітала, щастя побажала. Хай лунає щедрівочка від хати до хати, світи ясний місяченьку, щоб не заблукати.
Щедрівочка щедрувала, до віконця припадала. Що ти, тітко, напекла? Принеси нам до вікна. І вареник, і пиріг принеси нам на поріг. Поки тітка донесла, руки ноги попекла.
О, коза вже голос подає, багато кутю віщує. А ну, хлопці, хто козу водитиме?
Дядьку, дозвольте козу в хату завести, вас дітей багато, хай козу побачать.
То ви ще й господиню попросіть, а то в нас хата маленька, та й холоду напустите.
Ви пустіть, в нас козенята померзли, ми місця багато не займем.
Та діти вже, мабуть, спати похотіли. Чи як, діти, пустимо?
Пустимо, пустимо, хай заходять погрітися.
Скоч, козуню, до полиці, чи нема там паляниці? Скоч, козуню, до стола, чи нема там пирога?
Де коза ступою, там е, жито купою.
Де коза рогом, там жито стогом.
Де коза ходить, там жито родить.
Дайте козі вівса, а для нас ковбаса.
Дайте нам грошей жменю, а вам
Так.
А дай на неї подивлюся.
Та бери, дивись. Дивись.
Коза упала і хвіст задрала.
Рятуйте, майже молоду козу вбили.
Ти йолопе, такий заробіток втратили. І що її тепер на шкуру здати?
Рятуйте! Майже молоду козу хочуть на шкуру здати. А ну йди звідси! Я доктора позву. Лікаря! Лікаря! Майже козу молоду вбили.
Я лікар зі старої науки.
Майже молоду.
Усі болячки лікую. Хм. Ну, це невідома хвороба. Хоча оце в мене був нещодавно один пацієнт, каже, ходить не можу, ходить не можу. А ось після такого укола встав і побіг, як той зайчик.
Я та й зозуленька.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям На здоров'я.
Усі сади та й облітала,
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
а в одному та й не бувала.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А в тім саду три тереми.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.